Христос посеред нас. Програма «Православний вісник» знову із вами, шановні наші телеглядачі. Іноді, готуючись до чергової нашої зустрічі, в мене виникає питання. Як пояснити іншому, в чому сенс віри? Чому людина наполегливо продовжує шукати Бога, незважаючи на шалений опір агресивного атеїстичного світу? Відповідь можна знайти у Віктора Гюго. Письменник стверджує, найвище щастя в житті – це впевненість у тому, що вас люблять, люблять заради вас самих. А одне з імен нашого Бога – любов. Про це свідчить апостол і євангеліст Іоанн Богослов. Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен віруючий у нього не загинув, але мав життя вічне. Саме на підґрунті цієї любові Бога до кожного з нас та нашої любові навзаєм і народилася два тисячоліття тому християнська церква. Про її традиції та сьогодення дивіться докладніше у нашому випуску. Сьогодні на нас чекає багато цікавого, зокрема, які важливі рішення ухвалив Священний Синод Української Православної Церкви, що відбувся минулого тижня, як зустрічала блаженнішого митрополита Онуфрія Волинь, де він побував із предстоятельським візитом, чим жила православна повнота нашої церкви минулого тижня, які святині приховує Вінниччина, репортаж із одного незвичайного храму Вінницької єпархії. Напевне, багато хто з вас, шановні глядачі, чув слово «консиліум». Але в цього здебільшого лікарняного терміну, що в перекладі з латини означає «нараду», є грецький синонім. Так, синод – це також нарада, щоправда, не світил медицини, а єпископів. Проте їхні завдання де в чому можуть збігатися. Так само, як і консиліум лікарів, синод єпископів намагається докласти всіх зусиль, щоб тіло церкви, попри всі випробування, залишалося здоровим, а будь-які його хвороби було якнайшвидше зцілено. А ще саме постійно діючий синод уособлює принцип соборності православ'я, який ми оспівуємо щоразу, коли виголошуємо свій символ віри – вірою воєдину, святу, соборну і апостольську церкву. Чергове засідання Священного Синоду Української Православної Церкви відбулося двадцять сьомого жовтня в резиденції предстоятеля у Свято-Пантелеїмонівському монастирі Феофанії. Традиційно перед початком засідання синодали, як постійні члени синоду, так і тимчасові, молилися в монастирському храмі на честь всіх святих, а потому вже у залі обговорювали нагальні питання внутрішньоцерковного життя.
Отже, найголовніші підсумки священного синоду. Наша церква поповнилась двома архієреями, а саме вікарними єпископами Одеської та Полтавської єпархій. Також священний синод благословив у наступному році відзначення в Українській православній церкві тисячоліття давньоруського чернецтва на Святій горі Афон. Відтепер у нашій церкві запроваджено інститут військового духовенства та створено ще один навчальний заклад – Сумську духовну семінарію. Утворено і нові монастирі. Більш докладно про рішення синоду можна дізнатися на офіційному сайті Української православної церкви, де опубліковано всі журнали засідання. Зараз ми часто чуємо про те, що наша земля багата на поклади корисних копалин, що ми, на відміну від багатьох розвинених країн Західної Європи, маємо свої газ, вугілля, нафту. Проте існують поряд із земними ресурсами ще й ресурси духовні, щира молитва та втілена віра. Саме вони дають силу народові навіть тоді, коли його позбавляють всього іншого. Ось, наприклад, найдавніша Волинська земля. Тисячу років тут точилися війни та відбувалися спроби духовного поневолення. Але православна Волинь встояла, міцно опершись на свої храми та монастирі, та простягнувши до неба молитву своїх святих. Лише вслухайтеся в імена: рівноапостольні Ольга та Володимир, Іов та Амфілохій Почаївський, Микола Святоша, князь Луцький та Феодор, князь Острозький. І це тільки початок. Адже імен у цьому списку, лише уявіть, п'ятдесят три. Життя кожного так чи інакше пов'язане з тисячолітньою історією православ'я на Волині. А дата їхнього загального вшанування, двадцять третє жовтня, була взята від знаменного дня повернення Почаївської лаври православній церкві. І саме колишній намісник Почаєва, а нині предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив цьогорічне святкування собору Волинських святих. Далі докладніше.
Волинь. Вона славиться своєю природою, древніми замками. Та понад усе славиться людьми. Перша писемна згадка про волинян міститься у повісті минулих літ. Чи знаєте ви, скільки святих дала православному світу ця земля? Можна, напевне, сказати, десятки. День їх спільної пам'яті відзначається щороку, двадцять третього жовтня. Особливо пишно у Волинській області. Саме з цієї нагоди завітав на Волинь предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. На під'їзді до Луцька митрополита Київського та всієї України зустрічали запашним короваєм та білими квітами. А дітвора подарувала владиці іграшкового ведмедика. Все ж таки його блаженство вперше у Луцьку. Урочиста зустріч номер два проходила біля Луцького храму всіх святих землі Волинської за участю митрополита Луцького і Волинського Нифонта.
Про собор Волинських святих тут знають добре. Люди поприїжджали з Рівненщини, Тернопільщини, бо дуже хотіли стати частинкою величного богослужіння і нарешті так зблизька побачити свого предстоятеля.
Я їхала сюди на праздник всіх волинських святих, тому що ми сусіди, ми всі є західна наша Волинська, і ми любимо, дружимо, значить, і поважаємо одне другого. Приїхали до знайомих, до рідних, і от владики, почитаємо всіх святих, почитаємо свято.
Перерахувати всіх волинських святих під силу хіба що батюшка. Віряни ж розповідають, найбільш знаний святий – Амфілохій Почаївський. Преподобний похований на цвинтарі Почаївської лаври. Дуже часто люди беруть грудки землі з поховання святого Амфілохія. Вірять, так можна зцілитись.
Я знаю тільки отця Амфілофія. Я читала, то я до нього звертаюся. А більше так про волинських святів не можу вам сказати, бо просто до нього звертаюся, до нього молюся, він допомагає, дуже допомагає. І той пісочок допомагає. Прикладеш до, до болючого тіла, перехрестиш і допомагає.
Амфілохію та іншим волинським святим молились сотні парафіян. Службу, звичайно, очолив предстоятель нашої церкви блаженніший владико Онуфрій. Ті, хто стояв ближче до іконостасу, приглядались до великої ікони собору Волинських святих. На ній зображені Кирило й Мефодій, князь Володимир, княгиня Ольга, Іов Почаївський.
Святі – це плід церковного життя. І до собору Волинських святих, як ми бачимо, включають не лише тих, які тут трудилися, а які звідси походять. Тому це так поповнюється цей список, вже більше трьох десятків. Я думаю, якби ще дослідити глибше історію новомучеників, то, напевне, ще додасться кілька угодників Божих, які постраждали в Сибіру, в інших місцях, де в тридцяті, сорокові роки, роки були сповідники.
Звертаючись до вірян, блаженніший владико Онуфрій зауважив: святі Волині – це люди різного віку і соціального стану. Але всіх їх об'єднала віра, кожен із них догодив своїми земними справами Богу. Архіпастир навів у приклад життя преподобного Іова Почаївського. Нині церква переживає непрості часи, і ми, за словами предстоятеля, маємо бути мужніми і стійкими у своїй вірі.
Волинь є проста, щира, віруюча. Вона благодать віри Христової дуже пребагато прийняла в своє серце, а тепер на майбутнє покоління віддає ось таким торжеством, яке є сьогодні. Це є свідчення великої історії присутності Духа Святого і самого Спасителя на цій волинській землі.
Храм всіх волинських святих схожий на ангар. Дійсно, ця будівля – тимчасове місце для молитви. Адже поруч зводиться великий собор, розрахований на три тисячі вірян.
Чекаю від приїзду Онуфрія, нашого київського митрополита, що він благословить нашу землю і наше будівництво може трошки краще просунеться, піде.
Синоптики обіцяли дощ на свято собору, однак ані краплини не впало з неба до самого кінця богослужіння. Накрапати стало лише під час хресної ходи. На хресну ходу вийшло усе духовенство та парафіяни храму. Батюшки тримали образ всіх святих землі Волинської та несли ковчег з мощами святого князя Володимира. Вшанування волинських святих продовжилось у музеї Волинської ікони. Тут з нетерпінням чекали на предстоятеля та влаштували йому екскурсію. Справжня реліквія – Холмська чудотворна ікона Богородиці.
Холмська чудотворна ікона Божої Матері – це найдревніша святиня України, яка дійшла до нашого часу з кінця одинадцятого століття, яка пов'язана з особою святі-, святого рівноапостольного князя Володимира і яка прославилась своїми чудесами у Холмі, коли Холм був столицею Галицько-Волинського князівства. За переказами вона була привезена царівною Анною до Києва, а вже Данило Галицький, розбудовуючи Холм як свою столицю, привіз цю ікону і прикрасив її храм Різдва Богородиці.
А ще у музеї можна побачити відреставровані пам'ятки іконопису, дерев'яного різьблення і скульптури сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Самі раритети. Відтепер до цінних експонатів приєднаються і дві відзнаки, подаровані владикою Онуфрієм наприкінці відвідин.
Чи можливо бути в курсі всіх останніх подій церковного життя? Як на мене, існує лише два способи. Перший – спробувати побувати на всіх важливих заходах особисто. Але якщо ви не супергерой, здатний зі швидкістю літака ширяти по всій країні, зробити це буде неможливо. Тим паче, що багато цікавих подій в житті українських вірян відбуваються одночасно. Проте засмучуватися не варто. Адже існує другий спосіб – подивитися наш телелітопис, що я і пропоную зробити просто зараз.
У день собору Волинських святих митрополит Київський та всієї України Онуфрій відвідав Луцький храм святого Георгія Переможця. Ця маленька церква знаходиться на території правового ліцею Волинського управління Ем Ве Ес. Блаженнішого архіпастиря зустрів настоятель храму протоієрей Олександр Мазурак. Лицеїсти та постійні парафіяни смиренно чекали своєї черги, аби взяти благословення у владики Онуфрія. Тут його блаженство відслужив заупокійну літію за всіма загиблими правоохоронцями. На жаль, чимало працівників Ем Ве Ес так і не повернулися із зони АТО.
До слова, отець Олександр Мазурак не просто настоятель. Він духовний пастир волинських правоохоронців. Батюшка кілька разів виїздив на Донбас, був там капеланом, тому напевне знає, як живеться нашим хлопцям. Предстоятель Української православної церкви подарував храму образ Георгія Переможця. Саме цей святий вважається небесним охоронцем воїнів. Для юних ліцеїстів, хлопців і дівчат, блаженніший також підготував маленькі даруночки. Кожен учень отримав з рук митрополита Онуфрія невеличкі іконки на пам'ять та архіпастерське благословення. Волинська духовна семінарія стала наступною зупинкою блаженнішого владики Онуфрія в рамках архіпастерського візиту до Волинської єпархії. Поки Київська духовна академія та семінарія відзначають чотирьохсотлітній ювілей від дня заснування, Волинська семінарія готується до двохсот двадцятого дня народження. Річниця припадає на наступний рік. Найперше предстоятель завітав до семінарського храму святих Кирила та Мефодія. На його блаженство чекали десятки студентів разом із ректором семінарії протоієреєм Рустиком Капаузом. Звертаючись до семінарістів, блаженніший митрополит Онуфрій зауважив, що духовна школа – це особливий заклад, в якому навчають не тільки мудрості Божої. Тут людина вчиться жити за Божими заповідями. Так плекається майбутнє церкви.
Бажаю вам успіхів і в розумінні того, що вам викладають богослов'я, і в практичному виконанні цих законів в своєму житті, тобто успіхів в благочесті.
А потім його блаженству влаштували коротеньку екскурсію навчальним закладом. На згадку про свій приїзд архіпастир подарував семінарії ікону Спасителя, щоб Господь оберігав вихованців та викладачів від негараздів. На знак подяки та пошани семінарісти заспівали своєму предстоятелю «Волинське многоліття».
Урочище Суха Вишгородського району віднедавна стало місцем вічного спочинку воїнів, полеглих у боях за Київ на Ясногородському, Лютівському та Букринському плацдармах. Останнє перепоховання відбулося рік тому. Зусиллями Вишгородського благочиння нашої церкви неподалік святого місця, що потребує молитов, будується храм всіх святих, щоб за їхніми молитвами душам усіх полеглих воїнів судилося потрапити у Царство Небесне. Днями в урочищі побував керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопреосвященний владика освятив тут престол Нижньої церкви на честь Успіння Божої Матері, після чого очолив у храмі першу божественну літургію.
Всі, хто зібрався того дня на богослужіння, підносили свої молитви до Господа за душі воїнів, полеглих на полі брані у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок третьому роках, а також просили Божої допомоги, щоб встановити мир в Україні.
Ми вже багато знаємо про те, як народжуються планети і навіть галактики. Але чи усвідомлюємо ми, як народжуються святі та святині? Застосуймо логіку. Головним джерелом святості є Бог. Тож, напевно, що святість може виникнути тільки там, де людина своєю молитвою доторкається до Бога, отримуючи від нього вищу духовну силу та змінюючи цією силою навколишній простір. Саме тоді небо сходить на землю, а невблаганний час перетворюється на вічність, об'єднуючи живих і спочилих. А територія перетворюється на святиню, так як це відбулося у Свято-Воскресенському храмі Вінниці, яким опікується його настоятель архімандрит Флавіан Ріжко. Тож запрошуємо вас на Вінниччину.
У дощові осінні дні цей храм наче перетворюється. Куполи, дзвони, червоні цегляні стіни – усе стає більш виразним, яскравішим. І навіть не скажеш, що Вінницькій Свято-Воскресенській церкві повних сто п'ять років. І кожна цеглинка, кожен камінь буквально просочений історією, сумною та страшною. Отець Назарій, він голова історичного відділу Вінницької єпархії, розповів про минуле храму. Початок – рік тисяча дев'ятсот десятий.
На початку ХХ століття, коли Вінниця починає активно розвиватися, виникає думка про те, щоб збудувати тут каплицю. Причому досить цікава думка була, що ця каплиця має мати під собою ще нижній ярус, тобто склеп, де будуть поховані, як кажуть, батьки міста, всі високопосадовці.
Там, де зараз парк, наприкінці дев'ятнадцятого століття було військове кладовище. Тут ховали всю місцеву інтелігенцію. За значенням ця місцина була на зразок київського байкового цвинтаря чи львівського Личаківського. Так от, церкву звели поруч із цвинтарем, а спроєктував її вінницький архітектор Григорій Артинов. Щоправда, від склепу довелось відмовитись, забракло коштів, каже отець Назарій. Вирішили, що поховання будуть уздовж самого храму.
Ось настоятель Воскресенського храму міста Вінниці, отець Полікарп Лотоцький. Помер він, бачите, після війни.
Страшна історія почалась у двадцятих-тридцятих роках минулого століття. Релігійна антиагітація, пізніше закриття храмів, масові розстріли духовенства та всіх неугодних. Попри гоніння, тоді, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому утворилась окрема Вінницька єпархія. Її очолив владика Олександр Петровський, пізніше архієпископ Харківський.
Народне передання зберегло досить цікаву таку рису. Говорять, що храм фактично не, закри... не зачинався за час свого існування. І ось владика Олександр, він приїздив до, до цього храму вночі потайки звершити божественну літургію. Вони зачинялися в храмі лише обрані люди, тобто ті, хто не могли б не зрадити.
І фактично під світло однієї свічі звершувалась божественна літургія.
Так служив і отець Полікарп, настоятель Воскресенського храму, ось за цими залізними дверима.
Двері.
Тоді таке приміщення називалось Мертвецькою.
Це місце, яке було призначене для того, щоб коли людина помирала, наприклад, взимку, ви самі розумієте, що морози були досить стійкими, і для того, щоб викопати могилу, потрібно було знадобитися багато часу. Там було кілька таких якби ніж для того, щоб на певний час тіла людей от вони могли зберігатися. Тобто, ну, не знаю, якщо правильно перевести паралелі на сьогоднішній день, там, ну, це слово називається ще морг, да, в медичних термінах. Це як технічне приміщення використовується.
У роки репресій ен ка ве ес звозив у цей парк тіла жертв. Людей часто закопували живцем. Впродовж тридцять сьомого — тридцять восьмого років у Вінниці масово розстріляли понад двадцять тисяч чоловіків, жінок, дітей.
В тисяча дев'ятсот сорок третьому році німецька адміністрація погодилася на прохання е, жителів міста Вінниці відкрити місця масових поховань, адже фактично городяни вони знали, що відбувалося в їхньому місті. Вони знали ті місця, багато свідків цьому було. І в чер-, травень, червень, липень фактично, і до жовтня місяця у Вінниці в сорок третьому році відбуваються розкопки. І саме поряд з цим храмом теж відбувалися розкопки. Всі тіла жертв репресій, які були віднайдені, було перепоховано на вулицю Підлісну.
Переступаємо поріг храму, повертаємось у наші часи. Зараз немає служби, але люди заходять сюди, щоб поставити свічку та помолитись. Зокрема, чудотворній іконі Марії Магдалини. Колись вона врятувала місто від епідемії тифу.
Одній з дівчинці являється в видінні свята, яка просить, щоб взяли цю ікону її і разом з цією іконою звершили хресний хід довкола самого міста. Люди підіймають ікону, йдуть в хресний хід, і дійсно епідемія тифу вщухає.
Всередині хочеться роздивлятись не тільки ікони, ще дерев'яний іконостас, розписи на стінах. До речі, про іконостас. Його розписувала майстерня знаного українського художника Олександра Мурашка. І на завершення маленьке велике диво. Зверніть увагу на цей кленовий пеньок. На ньому чітко проглядається хрест.
Абсолютно випадково його зрізали і побачили, що на ньому були хрести. Зараз вже з часом, бачите, воно трошки так не, не, не дуже добре видно, от, але на той час я пам'ятаю, що так явно були хрести.
Над нерукотворним хрестом звели капличку, аби люди могли вклонитись святині. Тут є навіть вирізки з газет про диво клен. Хто зна, скільки іще див і таємниць відкриє світу Вінницький Свято-Воскресенський храм.
Наша програма добігла кінця. Проте вже сьогодні ми думаємо, чим збагатити ваше духовне життя наступної зустрічі, на яку ми дуже сподіваємося. Якось одного відомого сучасного кінорежисера спитали, що робити для досягнення досконалості. Його відповідь була лаконічною. Передусім тренуйте та розвивайте м'язи вашої душі. Звичайно, сьогодні більш прийнято накачувати фізичні м'язи, проте без потужного ресурсу духовності, без енергії святості, яку дає нам Бог та несе в собі християнство, ми приречені залишитися лише гвинтиками глобального механізму споживання. Натомість, тільки згадуючи свого небесного Творця та долучаючись до нього в молитві, ми здатні залишитися справжніми людьми та справжнім народом Божим, постійно відкриваючи в собі Його досконалість. Христос посеред нас, шановні брати і сестри, і є, і буде.